Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Тема «Дорогами українських казок». А чи знаєте ви, хто такі мандрівники? А чи хотіли б ними стати? Сьогодні я пропоную вам вирушити в подорож. Але щоб дізнатися, в яку, потрібно відгадати зашифроване слово. Ми будемо відгадувати його по перших буквах слів відгаданих вами загадок. Отож, розпочнемо. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, лиса півника забрати. Ну що ж, здогадались? Та це казка «Котик і півник». Перша буква К. Слідуюча загадка. Букви всі від А до Я, як одна міцна сім'я. Варто всіх у цій родині знати грамотній дитині. Так, діти, це абетка. І слідуюча буква А. Наступна загадка. Через поле навпростець скаче білий комірець. Вірно, заєць. І буква З. Вигнав дід козу із хати, і пішла вона блукати. Всі козу то виганяли, рак козу ту ущипнув, зайці в хатку повернув. Так, діти, коза дереза. І слідуюча буква К. Допоможе завжди вам і птахам, і дітлахам. Він под деревом сидить, добрий лікар. Так, Айболить. І буква А. Ось так, відгадавши загадку, ми з вами склали слово «казка». Малята, ми з вами вирушимо в подорож по казках. А давайте пригадаємо, які казки ви знаєте. Рукавичка, лисиця та журавель, колобок, ріпка, колосок, зимівля звірів, коза дереза, котик та півник, лисичка-сестричка та вовк панібрат. Існує ще безліч гарних і добрих казок. А що ж таке казка? Казка – це вигадана історія про події, які в реальному житті не відбуваються. Герої, в яких не зустрінеш на вулиці, наприклад, Баба Яга, змій, дракон, відьма. Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися. Кожна казка має свою характерну особливість. Вона завжди має добрий кінець, а початок у казки у багатьох одинаковий. Жили-були дід та баба, який початок називається зачин. Потім події казки розгортаються і відбувається щось цікаве. Це вже її основна частина. І кінець казки завжди приводить до нас розуміння, що добро завжди перемагає зло. Малята, я пропоную пограти в гру «Впізнай казку». На екрані з'явиться 4 картинки із казок, і тільки одна буде правильною відповіддю на моє питання. Казка про домашнього птаха, який усіх будить, і його побратима домашню тваринку, яка дуже полюбляє мишей. Так, вірно, це казка «Котик та півник». Наступна казочка – казка про морський і водночас повітряний транспорт. Вірно, летучий корабель. Наступна казка про примхливу та вередливу свійську тварину, яка образила зайчика, захопивши його хатку. Так, діти, це казка «Коза Дереза». Слідуюча казка про тварину, зроблена з соломи. Вірно, солом'яний бичок. Казка про хлібобулочний виріб, який усіх обдурив, крім лисички. Так, це колобок. І остання казка про овоч, який змусив потрудитися всіх, навіть мишку. Так, вірно, це ріпка. Молодці, малята, казки відгадали всі. Читайте, діти, казки та пам'ятайте, казку прочитати, як на крилах політати. А я прощаюся з вами. До побачення!